Написано по-кацапськи, що ця гармата військовий трофей. Не знаю стосовно, чи це правда, чи це репліка. Гармата виглядає, наче відлита недавно. Прямо. Ядра. Не знаю, виглядає. Або вона пофарбована, або ця гармата виглядає явно не як історична, а виглядає просто як репліка. Не знаю, хто знає, напишіть. Бо, чесно кажучи, стан металу, сплав і все як зроблено, виглядає, наче воно зроблено недавно. <laughs> Отака ось штука. Напишіть, хто знає, чи це правда, чи неправда. Мені здається, що це репліка, що це не історична гармата. Також тут стоїть пам'ятник Пушкіну, зроблений в 1888 році.